Ми є хлопці, хлопці-олігархи.
Олігарх із надзвичайно розмаїтою політичною історією Сергій Леонідович Тігіпко. Минулого року його статки різко впали, як і в решти лідерів списку найбагатших «Форбс». У дві тисячі тринадцятому він був на дев'ятому місці зі статками трохи більше мільярда доларів. Цього разу цифра ледь дотягує до семисот мільйонів. Хоча у рейтингу впав не надто низько, лише до десятої сходинки. Куди ж занесуть Тігіпка політичні повороти, так просто не вгадаєш. Сергій Леонідович не гребує змінювати політичних партнерів, наче рукавички. Народився олігарх п'ятдесят п'ять років тому у невеличкому селищі Драгонешти у Молдавській Р С Р. Після закінчення школи поїхав на навчання до Дніпропетровського металургійного інституту. Як розповідає сам бізнесмен, батько помер, коли йому було десять років. Дитинство провели з матір'ю і братами в будинку без каналізації поблизу звалища. Втім, у Дніпропетровську його доля покращується. І от сьогодні він людина, яка може купувати дорогі костюми і прискіпуватись, аби костюмчик сидів.
Я люблю, чтобы костюм на мне сидел. Его можно еще и подогнать так, чтобы чувствовать. Я люблю, когда костюм просто чувствуется.
Після закінчення інституту відслужив в армії, де був танкістом. Повернувшись до Дніпропетровська, став служити в Ленінському комсомолі. Посісти посаду першого секретаря облкому йому допоміг Олександр Турчинов. Турчинов, який навчався в тому ж інституті на декілька курсів молодше, посів посаду, яку звільнив після підвищення Тігіпко. У ці ж роки олігарх знайомиться з Тимошенко, Лазаренком та Кучмою, який тоді був директором заводу «Південмаш». З дев'яносто другого року прийшов на роботу у банк «Приват», який розбудовував разом із засновниками Милославським, Коломойським, Боголюбовим та іншими. У дві тисячному році остаточно пішов з групи «Приват», яка зараз розрослась у потужну фінансово-промислову групу. Згодом Тігіпко став радником Кучми, був міністром в уряді Ющенка та Тимошенко, а також тримав міністерський портфель за президента Януковича. У дві тисячі дванадцятому його партія «Сильна Україна» злилася з партією регіонів, а фактично була поглинута регіоналами. Журналісти глузували з цього приводу.
У зв'язку зі злиттям «Сильної України» і партії регіонів ви зміните прізвище на Янукович чи лишиться на дівочому?
Дякую.
Минулого року Тігіпко розлучився із партією регіонів. Сказав, що не згоден з тим, що відбувається на з'їзді. А камери вихопили момент, як Сергій Тігіпко не стримується у висловах щодо виступів тоді ще однопартійців.
Если они хотят оставаться членами партии регионов.
Януковича сотворили мы здесь.
У Тігіпко четверо дітей, найстарша донька Ганна від першої дружини Наталі. На її честь бізнесмен назвав свою фінансово-промислову групу ТАС, яка є абревіатурою повного імені доньки. Решта троє дітей від бізнесвумен Вікторії Лопатецької. Щоправда, найперша їх дитина народилась у дві тисячі другому році, а розлучився Тігіпко з першою дружиною і одружився на Вікторії лише у дві тисячі четвертому.
Я люблю таких рабочих женщин. Я люблю, когда женщины трудятся. Я не люблю лодырей.
Останнім часом в новинах Тігіпко з'являється нечасто, але ж скоро місцеві вибори і політичні партії активізуються як ніколи. Де ж це блискучий політик від бізнесу Сергій Тігіпко? Може, поки, як завжди, тихо обирає, з ким дружити на політичному Олімпі. Валерія Сергієва, телеканал «Еспресо».